Із неба: «Ти син мій улюблений, якого я вподобав». Божий заклик до лідерства. Наскільки це важливо в нашому житті мати визнання від Бога? Адже те, до чого ми покликані, визначає наше життя, визначає місію нашого життя, визначає волю Божу в нашому житті і наше бачення життя і служіння. Боже визнання, ми можемо сказати, що це є основа нашого лідерства. Бог Отець визнає Ісуса Христа, визнає публічно, визнає Його як свого улюбленого Сина. І саме в цьому визнанні, як свого Сина, ми бачимо підтвердження місії Ісуса на цій землі. Справжнє лідерство, воно не розпочинається із схвалення, розуміння і підтримки інших людей, але воно розпочинається із визнання Богом нас і Божої любові до нас. Друга важлива теза – це те, що Божа любов і Боже вподобання, воно дає силу у важкі моменти в нашому житті. Саме Божа любов до Ісуса Христа, вона спонукала Ісуса, мотивувала і спрямовувала виконувати волю Небесного Отця в своєму служінні. Наше служіння і наше лідерство потребує сили, але ця сила народжується для служіння, для подолання проблем, коли ми усвідомлюємо, що всемогутній Бог мене любить, що я є Його дитя, і в цьому є моя ідентичність. І тут важливо розуміти, що моя ідентичність, моя сутність не в тому, що я роблю, а в тому, хто я є. Третє, що ми маємо розуміти в покликанні лідерства, в слідуванні за Ісусом Христом, це те, що саме Боже покликання, а не покликання від людей, є ключовим у нашому лідерстві. Лідерство в християнстві – це не панування. Лідерство в слідуванні за Ісусом Христом – це служіння іншим людям. Саме тому Ісус, маючи визнання Отця Небесного, що Він є Син улюблений, Він також в Євангелії від Марка відкривається як той, який служить. І четверте, заключне, лідерство – це відповідальність перед Богом і людьми. Голос із неба нагадав Ісусу Христу про те, що це не привілей лише, але також і відповідальність, бо в цьому є певна місія. Бо саме як Син Божий, Ісус покликаний був людям відкрити Небесного Отця і показати приклад, якою має бути людина в житті, в служінні, в лідерстві на цій землі. Кожний християнин у цьому світі, і має про це завжди пам'ятати, має сферу свого впливу в своїй сім'ї, в себе на навчанні, на роботі, в повсякденному житті, в церковному житті, в особистій дисципліні. Нехай Бог благословить, щоби приклад посвяченого служіння і впливу на оточуючих людей глибоко був закорінений в нашому серці і в нашому житті, а джерело життєдайної сили в усвідомленні того, що ми не раби Божі лише, але що ми є Його діти, але покликані служити Йому.